Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. Слава Україні! Е, питання в тому, що є багато дзвінків, як я збираю гнізда взиму. Я вже минулого року відео знімав, цього року бажання знімати відео немає, але тим не менше я покажу, що я роблю від початку до кінця. А ви собі робіть висновки і спостерігайте. Сьогодні вісімнадцяте серпня, завтра день пасічника, яблучний спас. Наперед всіх вас щиро вітаю. Нам головне зараз наша перемога, і тоді все в нас буде добре. В гнізді зараз остається десять рамок. Рамки різні можуть бути. Всі магазини я познімав. Ну і ще раз повторюю, десять рамок. Ось ви бачите, така рамка. От. Її спочатку зараз відставляємо. Йдемо далі. Що нам треба знати, у, що робиться у нашому гнізді? Чи є розплід. По цьому ми побачимо, чи є в нас матка. Це саме головне, щоб була матка в наявності. От. І обробляємо бджіл від кліща. На даній рамочці є трішки у нас розплоду. От бачимо. Цю рамку я поставлю на край, кормова. От. Проходимо далі. Не шукаємо матку. Якщо є відкритий розплід, немає маточників, значить у сім'ї все гаразд. Ось такий розплід в сім'ї. Кожну рамку я не перебираю. Одну-дві побачив, що все нормально, значить все нормально. Для вас показую, що робиться у гнізді на сьогоднішній день. Відкритий розплід є. Яка кількість розплоду.
Кормів в даній сім'ї небагато. Тут рамка з яйцем ще, рамки з розплодом. Зараз у нас цвіте золотарник. Іменно на даному точку бджоли ще щось піднесуть. В кінцевому результаті при потребі будемо підгодовувати скільки потрібно. шість літрів шість або дев'ять, тому що годівниці в мене на три літри. Бджола з пилком. В сім'ї все гаразд. Всі сім'ї плюс-мінус одинакові. На цій рамочці вже розплоду немає, але є перга. От. Ці рамки, що без перги і кормові, я дві забираю, туди буде вставлятись годівниця. Ось бачите, де матка наша бігає. На крайній рамочці. От і все гаразд. Такі рамочки підуть на слідуючий рік для відводків. Які рамки будуть збоку крайні старі, підуть на відкачку, на перетопку. Ось, в принципі, і вся картина. Так. Користуюсь я варофлу.
Попередніх три роки показали, що працює він нормально. Ви можете обробляти іншими препаратами. Я просто розказую, що варто в цей період обробити бджіл від кліща, щоб не було там осінніх зльотів і тому подібне. Скорочуємо гніздо на ту кількість, на якій кількості будуть зимувати. Зрозуміла річ, що якщо є якісь проблемні сім'ї, можна буде потім скоротити більше гніздо. Так само відкоригувати корм на зиму. Але ви повинні розуміти, що на рамці повинно бути приблизно два-два з половиною кілограми, можна більше, менше ні. Кормів у зиму. При потребі потім ставимо сюди годівницю, підгодовуємо, скільки потрібно, як я вже казав. Ось на цьому і збір сім'ї нашої на зиму закінчено. Проконтролюємо в кінці обов'язково кліща і корма. Всім, друзі, добра, мирного нам неба. Хай щастить.